До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ 21. 13-й апостол озивається знову. Ех ти, салага, метушишся, а толку ніякого. Задоволений. Я переконався, що ніфіга ви не можете, сучасні менти. Не дригайся, я пожартував. Спи спокійно, дорогий пане Горбатюк. 13-й апостол. Степан Іванович тримав у руках лист, який щойно одержав із ранковою поштою, і думав, що це має означати. Справді відбій тривоги. Щире визнання 13-го апостола, що то був жарт, розіграш. Чи може він злякався викриття? Побачив, що вони йдуть правильним шляхом. 13-й апостол. Ангел. З одного арсеналу, але це ще не доказ. Справжнє ім'я ангела було Едуард Максимович Кириченко. Дактилоскопія підтвердила це. Він розколовся на першому ж допиті, оскільки був певен, що Дармовис і Боря засвітили його. Хоча вони клялися, що ні. Дармовис примчав учора до ангела, мокрий від страху. Поліція напала на слід, допитує Борю. А він, Дармовис, про Борю нікому ж ні слова. Саме у Борі на дачі Едик Ангел і познайомився з Дармовисом. І Дармовис, сам того не бажаючи, і навів ангела на свій магазин. Знав би, не зв'язувався з цими салагами. Скрипів зубами ангел. Ненавиджу дилетантів. У кожній справі треба бути професіоналом. В нашій країні губить непрофесіоналізм, некомпетентність. І в державному плані, і взагалі.
Він іще політиканствував, філософствував. Хоча в освіті недалеко пішов від покійного сантехніка-рецидивіста Рябошапки. Едика відрахували з другого курсу фізкультурного інституту за неуспішність, але претензії мав великі. Природа обдарувала його чудовими фізичними даними, та про духовність, моральність не подбала. На сьогодні в нього було 3 судимості й великі зв'язки у злочинному світі. Капітан наказав знову привести ангела. Ангел прийшов заспаний і невдоволений. Ну то як, Едику? Пожартував, значить? 13-й апостол? Ви про що це, начальнику? Не розумієш? Не розумію. Він здивовано моргав очима. Чи так грає, чи справді не він? Подумав Горбатюк і спитав. І 13-й апостол тобі нічого не говорить? Ні, ангел так, апостол ні. Не шийте мені зайвого, начальнику, з мене вистачить і так. Продовжувати розмову не було сенсу. Якщо листи писав навіть ангел, він од них зараз відмовиться категорично. Бо це тільки б ускладнило його становище. Зайві статті, погроза, образи, шантаж. Схоже, що писав таки він. Навіть слівце «салага» з його лексикону. Але нащо? З якою метою? Ангела відвели. Горбатюк набрав номер капітана Попенка. Анатолій Петрович? Толю? Я знову одержав листа від 13-го апостола. Він зачитав листа. Що ти про це думаєш? Попенко відповів не одразу. Нарешті сказав.
Думаю, що підстав для хвилювання стало більше. Я теж так вважаю. Він, мабуть, схаменувся, що писати було не слід. З опалу написав. Фанфаронський у нього, мабуть, характер. Хотів щось довести. А тоді бачить, що ми навколо нього крутимося. І назад. А може бути інший варіант, зв'язаний з тим таємничим ноликом, що це він написав. Він же й дзвонив тобі. А тоді хтось із дорослих, які готують катастрофу, засік його і змусив написати іншого листа. І таке можливе, але мета терористичного акту. Ну, зараз такий час, ти ж бачиш, на кожному кроці. І з провокаційною метою, і стільки темних сил піднялося з самісінького дна, з мулу нашого суспільства. Варіантів безліч. Ти сьогодні після роботи як? З тобою, Стьопо, з тобою. Які можуть бути розмови? Спасибі тобі, Толю.